Вітаю, шановне товариство! Сьогодні у нас на огляді Dongfeng 404 G2. Встановили ми на нього таку ось п'ятидверну кабінку. Висота даного трактора 2,32. І перейдемо по новинках. Що у нас змінилося? У нас вже є шаблон на передні крила. Так вони виглядають збоку. Можна придбати як крило в зборі з кронштейном, або сам пластик. Так, вони виконані таким чином, що тут у нас вигнутий такий каркас з труб. І це все закріплено чотирма болтами. Друзі, такі крила підходять тільки на мости, де є гідроциліндри двохштокові. Якщо він одноштоковий, то та площадка, під яку прикручений оцей кронштейн, вона зайнята перемичкою між двома бортовими. Тому ці крила будуть пасувати тільки на такі мости. Таке щось вже у нас є. Так, кабінку ми встановили на подушки, тобто все перерізали спереді, взаді. Зараз покажу. Ззаді теж. І у мене для вас є деякий подарунок. Зараз покажу. По черзі. Тут, до речі, зробили такі обшивочки. Так, зараз потрібно завести трактор. До речі, після цієї переробки, коли перерізається все, в кабіні стає набагато тихіше. І можна розмовляти. Так, друзі, думаю, що багато хто після цього піде переробляти свій трактор. Так, увага! Тут вивели такий рычаг. Рухаємо ним. І пішла навіска у нас вверх. Опускаємо донизу. Навіска пішла донизу. І так само можна включити плаваючи. От таку от доробили штукенцію. Розкажу більш детально, там цей рычаг приварений до рычага, який заходив в кабіну. І таким чином зроблена така штука. В кабіні, до речі, досить-досить тихо.
Отак для порівняння зайшов особо і можна розмовляти і не є так шумно. Так, друзі, кабінка у нас досить простора. Бокові вікна у нас всі відкриваються, безрамочні. Ну, все, в принципі, по стандарту. Клавіша пічки, три положення. Тут ще у нас йде сховок, магнітофон. Ну, магнітофони у нас йдуть з функцією Bluetooth. Клавіші з підсвіткою, світло переднє, заднє, двірник і вентилятор. І вентилятор має дві швидкості. Так, друзі, в коментарях добавлю свій номер телефону і закріплю сторінку, на якій будуть ще фотографії. До речі, ще такі обшивки на різні моделі тракторів теж є в продажі. Так що звертайтеся, кому що потрібно. Чим можемо, тим допоможемо. Все, усім на все добре.